Оце наша тренувальна база. Оце у нас дві електронні установки, які зараз використовуються за кордоном. Якість кожного пострілу е, видно до нуль цілих одної десятої. Програєш нуль цілих одну десяту і замість золота срібло.
Майже щоденно по чотири години на цій базі тренуються спортсмени з Дніпропетровщини Ірина та Віталій. На Паралімпійських іграх у Франції вони виступатимуть в кульовій стрільбі. Обидва – чемпіони світу та Європи. Днями лише приїхали зі змагань, де вибороли п'ять медалей та одразу повернулися до тренувань.
Постріл виконано.
Ірина займається кульовою стрільбою п'ятнадцять років. Спробувати себе в цьому виді спорту її запросив інший тренер. Тоді людям з інвалідністю пропонували різні гуртки, каже жінка. Зараз в неї зо два десятки особистих медалей. Спортсменка була на двох паралімпіадах в Бразилії та Японії. Вибороти призове місце завадило хвилювання.
Висновки були зроблені, робота була переосмислена, і зараз працюємо над цим наполегливо. Тому що я найбільший фанат цього спорту. Це моє, скажімо так, це моє хобі, це моє життя і це те, е, заради чого я готова віддавати свій час, свій труд, своє натхнення, е, все в кульову стрільбу. Лише до перемоги.
Поруч з Іриною тренується і Віталій на гвинтівці.
Це був невдалий постріл. дев'ять і дев'ять – це майже мінус очко. Це дуже-дуже-дуже падаєш вниз. Нам десять і п'ять.
Понад двадцять років Віталій переміщується на кріслі колісному. Стрільбою почав займатися з дві тисячі тринадцятого, а за десять років потрапив до збірної України. Паралімпіада у Франції буде для нього другою. Минулого разу на іграх в Японії в чоловіка не вийшло посісти перше місце. Каже, тепер буде інакше.
Відразу перші змагання в паралімпійському циклі це були Емірати, друге місце, ліцензія. Це вже йде праця, тут вже виснажливі тренування і режими, все таке. Там захотів, не захотів, получилось, не получилось, таке, тут маєш працювати. Звісно, що налаштовуєш тільки на перемогу, а то немає сенсу тренуватися і щось робити. Якщо
Тренує Віталія та Ірину Михайло Малькевич. Загалом на паралімпіадах виступало четверо його спортсменів. Каже, хотів би кращі умови для підготовки, але викладаються на тренуваннях на повну. Одного налаштування на змагання спортсменам недостатньо, пояснює Михайло. Секретом вдалих виступів називає фарт та наполегливу працю.
Сьогодні Віталік погано себе почуває, але він приїхав. Те ж саме Іра може приходити е, хворою, наступає собі на горло, І роблять все це. Кожен спортсмен, пістолетчик, гвинтівочник – це станок, в який вкладена зброя. От як цей станок буде робити, отаке, отакий буде результат.
двадцять дев'ятого липня спортсмени з тренером їдуть до Франції. Готуватимуться там до Паралімпіади, яка стартує наприкінці серпня. Михайло Малькевич каже, налаштовані лише на перемогу. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини Дніпро.